Чому я рекомендую своїм клієнтам пити теплу воду? І не просто теплу, а прям гарячу. Давайте розберемося, чому гаряча вода може бути корисною для вашого організму. Додивись це відео до кінця, оскільки такої інформації ти точно не чув. Коли ми п'ємо гарячу воду, то в нас розширюються судини, тобто розширюються всі канали, де в нас тече рідина. І також починає краще працювати наш жовчний. Це покращення відтіку самої жовчі. Починає краще працювати наша лімфатична система. Відбувається робота систем детоксикації. Яка основна функція води в нашому організмі? По-перше, це транспортування корисних речовин в нашу клітину. По-друге, це вимивання навпаки некорисних речовин, тобто різних шлаків, токсинів. Тобто добре підігріта вода може бути навіть ліками для нас, але, звичайно, якщо вона якісна. Тож, якщо ви хочете покращити роботу ваших видільних органів і загалом покращити своє здоров'я, то почніть хоча б пити гарячу воду. Я не маю на увазі дуже гарячу, щоб ви не поопікалися. Вода має бути гарячою, але водночас комфортною для пиття. Тому зробіть собі звичку щоранку випивати саме таку воду. Не воду кімнатної температури з медом чи з лимоном, а саме якісну, хорошу воду, добре підігріту. Обов'язково напиши приємний коментар, якщо тобі була цікава ця інформація.